Всім привіт! З вами Хлопець, що читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому ми поринемо у таку трохи містичну, трохи загадкову та, можливо, навіть трохи лячну атмосферу Хеллоуіну. Сьогодні на календарі у нас 30 жовтня, це означає, що завтра ми будемо святкувати Хеллоуін. І у нас залишаються ці 2 дні, в які я вирішив провести такий міні-містичний марафон, в якому ми будемо читати одну із запланованих книг, які я планував ще на початку жовтня. І не думаю, що для когось буде секретом, що це буде за книга, адже я показав її буквально в попередньому кадрі. І я вам зараз говорю за Агату Крісті та її останній сеанс. Це збірка оповідань від королеви детективу, але це збірка оповідань незвична. Це збірка детективних оповідань, у яких присутня містика. Скажу вам, що для мене це було щось новеньке, коли я взагалі дізнався, що в Агати Крісті є щось подібне, адже я звик, що вона зазвичай пише лише детективи. А тут у нас детективи та ще й з якимось таким містичним нальотом, скажімо так, не можу придумати якогось іншого слова зараз. Також я візьму вас на один дуже цікавий захід, який присвячений саме хеллоуінським дням, і який буде проводитися у нас в університеті, і в якому, до речі, я також буду брати участь. І мені сьогодні потрібно буде підготувати текст, адже по факту завтра виступати, а я ще навіть взагалі не почав до нього готуватися. Отже, не буду більше затягувати це відео і беремо з собою Агату Крісті і йдемо читати.
Прочитав я перше оповідання з останнього сеансу Агати Крісті, і, як я звик зазвичай, те оповідання, яким називають збірку, воно повинно бути найкращим з усієї книги. Але це оповідання «Останній сеанс», воно взагалі ні про що. Це більше схоже на чорновик авторки, який вирішили видати. Я очікував, скажімо так, чогось зовсім іншого і чогось зовсім протилежного. Я навіть можу вам його переказати, і від цього оповідання взагалі ніяк не зміниться. У нас тут є медіумка Сімона, і у неї є дар, вона може створювати прообраз тих людей, які померли. І одного разу до неї приходить місіс Ікс, і нам не називають її ім'я, щоб та відтворила дух, тіло, скажімо так, її померлої дочки Амелі. І по факту у нас тут більше нічого не відбувається. Ну, це все, про що це оповідання. У нас тут, звичайно, ще є й інші містичні події, але вся містика цього оповідання у нас заключається на тому, що у цієї медіумки є дар і все. Ну, кінцівка у нас тут, звичайно, така трошки негативна, погана кінцівка, але вона ніяк на мене не справила враження. Я просто сподіваюся, що наступні оповідання у цій книзі, вони будуть кращі, ніж це перше, адже якщо всі оповідання будуть такі ж самі, тоді ця книга стане провалом <laughs> цього року. Читаю я вже третє оповідання з цієї збірки, і тут є абзац, сенс якого я не розумію. Точніше, я не розумію, що хотів сказати перекладач останнім реченням. Якусь мить панувала мертва тиша. Потім прибулець увійшов у кімнату і пояснив своє становище. Коли він закінчив цю тривалу розповідь, запала нова пауза, зрозуміти яку було важче. Нарешті, немов би знехотя, господар дому. Нарешті, немов знеходя, господар дому. Що господар дому? Я так розумію, тут мало би бути продовження, що він якби порушив цю паузу, але на цьому у нас все обривається. Нарешті, немов би знеходя, господар дому, і далі вже йдуть репліки. Можу сказати, що це вже третє оповідання, яке називається «Сос», але враження від цієї книги в мене поки що з кожним оповіданням все нижчі, нижчі і нижчі.
Я вже на 118-й сторінці, і я прочитав уже 6 оповідань із цієї книги. І я навіть не знаю, що це відбувається, але кожне оповідання – це йде суцільне розчарування. Були такі, яких на початку проявлялося щось таке цікавеньке, щось таке схоже на містику, на якийсь цікавий сюжет, але до кінця оповідання авторка просто все зводила на ні, або вона придумувала якусь цілком реальну розв'язку для всього, або та містика, ну, вона була настільки видумою, настільки нецікавою, настільки жахливою, що це взагалі було нецікаво читати. От, наприклад, останнє оповідання, яке називалося «Божественне святилище Астарти», воно було цікаве на початку. Там була якась містика, там була якась заварушка з цією богинею, яка нібито у тихому гаю, це таке місце, де проводилися стародавні обряди. Можна було якось цікавіше це завершити. Але в кінці воно все просто звелося до того, що ніякої містики не було, а це просто, виявляється, було звичайне вбивство. Можливо, для когось це і було спойлерно, але я просто не знаю, як можна читати ці оповідання, якщо вони настільки нецікаві. Я все ж таки завершу цю книгу, можливо, далі буде щось цікавіше, але якби це все було не оповідання, а звичайна одна довга історія, і вона була настільки нецікавою, я б уже її кинув саме на цьому моменті. Та все ж я дам шанс для цієї книги і продовжуватиму її читати. Але поки що мені здається, що в Агаті Крісті краще не читати коротку прозу, а краще читати її детективні романи, тому що ці оповідання – це просто жах. Ось і настав Хеллоуін, день якого ми всі так чекали і який я дуже обожнюю. Я все ще продовжую читати Агату Крісті та її останній сеанс, і враження мої не змінилися, я вже на 150-й десь приблизно сторінці, але я все ж думаю, сподіваюся, що у цій книзі знайдеться хоча б одне оповідання, яке буде варте уваги, але щоб знайти це оповідання, доведеться прочитати абсолютно всю книгу.
Це екстрене включення. Я нарешті у цій книзі зумів знайти оповідання, яке мені більш-менш сподобалося. І це оповідання називається «Котедж Солов'їв». Воно було напруженим, воно було цікавим, і воно було з несподіваною розв'язкою, і мені серйозно було цікаво спостерігати за головною героїнею і з тим, як вона буде викручуватися із ситуації, яка трапилася. Це оповідання взагалі без якогось нальоту містики, це у нас такий міні-малесенький класичний детектив від Агати Крісті, і ось це було по-справжньому класно. Нарешті я зміг знайти те, що мені тут сподобалося. Не скажу, що це було на 10 з 10, але порівняно з іншими оповіданнями, які є у цій збірці, це оповідання поки що у мене стоїть на першому місці. Це екстрене включення номер 2. Наступне оповідання у цій книзі, яке називається «Світло», також виявилося непоганим. Чесно, це мене шокує. Щоб ви розуміли, наскільки все ж тут жахливо було у цій книзі дотепер, я радію одному чи навіть двом нормальним оповіданням на кілька сторінок. Сподіваюся, що далі також ще будуть класні оповідання і що початок просто, скажімо так, був невдалим. А далі у нас підуть серйозно вартісні оповідання, тому що вже два підряд, які мені сподобалися. Я навіть не можу навіть не радуватися зараз цим двом малесеньким оповіданням. Зараз буду йти продовжувати читати.
Я вже вдома, я дуже втомився, адже було дуже багато подій за короткий проміжок часу. Це і був наш імпровізований такий виступ на медіавечорниці, як це у нас назвали в університеті. Плюс потім відбулася така мінімалістична афтерпаті, можна це так назвати. Я думаю, я вставлю кадри, як це все відбувалося у нас. Я вже приїхав додому, зараз о пів на одинадцяту. І я думаю, що ще трошки сяду і почитаю Агату Крісті, попробую її сьогодні завершити, але не знаю, чи в мене вийде це сьогодні. А от геловінські фільми я вирішив, що перенесу на завтра. Скажімо так, трошки продовжу собі святкування цього свята, цього дня, хто як хоче, так і називає. І фільми хеллоуінські буду дивитися вже завтра, а сьогодні я більше все ж таки почитаю Агату Крісті. Не той стороною тримаю. Я вже на якій сторінці? На 204-й сторінці, і оповідання тут стали набагато краще, ніж були до цього. Таке ніби <laughs> авторка розписалася, але хоча я розумію, що оповідання були написані геть у різний час. Але поки що книжка мені починає потрошечки, потрошечки подобатися, і перші неприємні враження, вони починають потрошки забуватися, але вони все ж є. Тому поки що буду йти далі читати. І так, у нас вже 1 листопада, Хеллоуін вже закінчився, і я дочитав Агату Крісті та її останній сеанс. І зараз вам розповім про свої враження. Шкода, що не вдалося зробити це у прямому такому ефірі, адже мої враження змінилися у цій книзі, скажімо так, по наростаючій від «фу, що це таке, я це ніколи більше в руки не візьму», до «вау, це класно». Правда, потім також трошки емоції пішли на спад, і далі вони вирівнялися і стали десь тако посередині. Але загалом, книжка непогана. Я пам'ятаю просто, як я починав її читати і які в мене були негативні емоції після прочитання перших п'яти, здається, оповідань. Але далі, після оповідання, яке називається, зараз вам скажу, після оповідання «Котедж Солов'їв», це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, це вже аж восьме оповідання. От після цього оповідання розповідь, вона почалася вестися набагато цікавіше, оповідання стало набагато краще і читати стало набагато цікавіше.
Але можу вас попередити, те, що тут у нас на сторінках буде химерна і моторошна проза, де головним героєм є надприродне, це все неправда. Адже у цій збірці у нас в основному йдуть детективні оповідання, і десь там на фоні, можливо, згадується щось таке містичне, але воно майже ніякої ролі для сюжету не грає. Загалом це звичайні короткі детективні оповідання від Агати Крісті, які вона і звикла зазвичай писати. А мені здається, що моторошна збірка — це лише для того, щоб продати цю книгу більше на Хеллоуін, і щоб люди, скажімо так, спокусилися і почали її купувати. І можу вас попередити, що якщо вам книга так само, як мені, на початку не сподобається, просто продовжуйте її читати далі. Я дивився відгуки інших людей, і їм, наприклад, ця книга подобалася з перших сторінок. Для мене це було просто фу, буквально з першого оповідання. Але далі, саме з оповідання «Котедж Солов'їв», ось далі почало все йти набагато краще. Звичайно, там були і трошки провисаючі оповідання після, але чим далі я читав, тим далі мені було все цікавіше. І я б хотів би тут зараз так виділити топ-3 своїх оповідання. Перше, це, напевно, «Котедж Солов'їв», адже воно стало таким переломним у цій книзі. Потім це «Таємниця блакитної вази». Це детективне оповідання, і там, ну, містики взагалі немає, але це оповідання також дуже класне. І також, напевно, виділю ще два останніх оповідань – це «Лялька з ательє» та «Гончак смерті». Ось у цих оповіданнях у нас присутня містика, і ця містика, вона грає роль для сюжету, і я б сказав би, що ці оповідання, вони є по-справжньому тако трошечки моторошними. І якби, мені здається, саме з них починалася ця збірка, то читати далі було б їй набагато цікавіше. А оці перші оповідання, які були взагалі не цікавими, краще було б десь розмістити так посередині, щоб вони були таким перехідним мостиком від цікавіших оповідань до менш цікавих. І на цьому я, напевно, буду завершувати свій геловінський влог. Я не знаю, якого числа він вийде, напевно, вже 2 або 3. Але ось Агата Крісті та її останній сеанс прочитана. Хелловінський влог мій завершено. Я не встиг подивитися якихось фільмів, але думаю, зможу зробити це потім, адже це якби геловінська традиція, і якщо не на Геловін, то хоча б один-два фільми я мушу все одно подивитися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Макс, і до нових зустрічей!